Вітаю всіх! Мене звуть Наталя, і сьогодні ми будемо дивитися на рунах, що говорить ваш рід про вас. Отже, давайте будемо починати. Що говорить ваш рід про вас? <laughs> Дуже цікаво. Інколи говорять, що е, хтось може не чути власний рід, бо у нас тут карта, ой, вибачте, руна е, справедливості перевернута або рівноваги. Інколи можете входити е, в стан, тут у нас жіноча руна, вона не перевернута, але вона і не пряма. Це коли ми можемо, начебто якісь рухи робимо, але вони якісь як неправильні або непотрібні. От вам і говорять, що ви не завжди дослухаєтесь до того, що тобі говорять. Ми тобі підказуємо, а ти як не чуєш. Знову, руна нуля, вона не є в положенні мінус або в положенні плюс. Вона просто така, знаєте, типу, ти наче і не робиш нічого такого, щоб ну, дуже крамольного, але в той же самий час можеш втрачати якісь можливості, можеш втрачати якісь е, перспективи. А все через те, що по руні одинички завжди хочеться діяти самій або самому, самому. Хоча показують по перевернутій е, руні отрути, для вас підказки інших або допомога людей, вони не є отруйними. І навпаки, якби говорять, що не всі люди е, такі, що від яких треба триматися. І я б сказала, що вам дуже чітко можуть підсвічувати тих людей, які є перспективні для вас. Але ви можете думати, що це не підказка мені, а можливо, я цю людину боюся, або я цією людиною захоплююсь, а там не все так просто. Хоча, якби ви дослухалися, і якби ви брали до уваги те, що відчуваєте, то перехід би, скажімо, від стану трикутника, ну мається на увазі, коли ми можемо спиратися, умовно говорячи, на три можливості, на більш стабільну чотирьохкутну або квадрата, руну квадрата, набагато б легше проходило. А чому з позиції вашого роду ви не завжди до них дослухаєтесь? Ну, от мені цікаво, чому ваш рід так вважає, що ви до них не завжди дослухаєтесь? Ну, або можете ще бути своєвільними і робити так, як вздумається, бо мені так захотілося. Тож чому? А, З одного боку, це, в принципі, доволі непоганий нюанс. Тут показують, що ви вважаєте себе цілком вдалою людиною, мається на увазі, ну, як вдача, яка може сама обрати свій напрямок, <clears throat> яка може сама формувати свої потреби і яка може сама задовольняти ті потреби. Розумієте, в чому тут трішечки розбіжність? Ваш рід не говорить, що він вас за ручку вестиме, куди ви там хочете чи не хочете. Вони говорять, що ми можемо тобі підказувати, ми підказуємо тобі, щоб полегшити тобі напрямок. Ніхто з тобою не сперечається. Я так розумію, що ви, можливо, трішечки любите настояти на своєму, і ваш рід говорить, що ми з тобою не сперечаємося, ми хочемо тобі полегшити. Ну, давайте тоді спитаємо з позиції вищих сил. Оці полегшення, вони потрібні вам? Чи тут ваш рід дуже за вами панькається? Скажу таке негарне слово. Вони потрібні? Чи то з вами дуже панькаються? Ну, інколи так, вони потрібні. Тому що, знову ж таки, можете дуже вдаватися в старі моменти, і вам як повинні підказувати, що ти йдеш не в тому напрямку, зверни увагу, можливо, навіть підказки йдуть, як <clears throat> тут у нас руна перелітні птахи, за рахунок якоїсь інформації, яка йде з інфопростору. Саме банально ви можете почути відривок якогось, якоїсь розмови, і одне як зі слов буде для вас як своєрідний тригер, який скаже: о, стоп, я щось роблю не так. Але якщо ми говоримо про вас, про людину, яка має зростати, яка має розвиватися, то ці підказки, вони є трішечки спірними. Тут у нас іде в кінці руна війни, яка говорить, що, ну, якби це така, знаєте, протиречива підказка. Це з позиції вищих підказую. Добре, як же ж тоді поступити, щоб е, і почути, і продовжити розвиватися, і ніде ні про кого не турбуватися? Як краще в такому випадку поступити? Хм. Дуже дивно, зараз я не можу трошки зрозуміти, що значить орієнтуватися на місяць і на зорі. Притому не просто тут зірка, тут у нас зірка Давіда, як посилання, знаєте, як своєрідну вифлеємську зірку. Як це зрозуміти? Бо поки що я не можу зрозуміти.
Поки що я зрозуміти не можу. Хм. Хм. Цікава порада. Вам як говорять, що ви можете не просто самі обирати напрямок, але таким чином, коли ви намагаєтесь як, не коритися тому, що вам показують, або не брати до уваги певні моменти, ви як як тренуєте свою інтуїцію. Тут у нас, бачите, ось руна місяця, але вона така, не, не туди, не, не, не ростуща і не убиваюча. Це про те, коли ми можемо постійно всім взаємодіяти. І коли вам ідуть підказки, ви не завжди до них дослухаєтесь. У вас як вирабатується алгоритм, який говорить, ага, отут о, дійсно була, спрацювала інтуїція, є своєрідна підказка, а отут є, був своєрідний страх. Тож в будь-якому випадку, спираючись на такі моменти, ви як маєте напрацювати а, свої відчуття. Можливо, навіть комусь потрібно відкрити свою інтуїцію. Тому що, знову ж таки, вам підказують, але ваш рост має відбуватися не тільки в тому, скільки ви раз набили собі колінка, чи е, з кимось не так комунікували, але і в тому, щоб ви навчилися відчувати, в якому контексті правильніше буде розмовляти, з якою людиною краще про щось поговорити, а з ким взагалі рота не розкривати. Тому і показують, що ви маєте напрацювати моменти інтуїтивного відчуття. В цьому вам допоможе, допоможе ваш рід. Але в той же самий час у нас показують, дивіться, у нас руна зірки, руна сонця, що ви самі маєте бачити моменти, які є для вас е, як непотрібними. Отут вже вступатимуть в дію не ваші, не ваш рід, який вам підказує, намагається вам підстелити соломку, а ваш досвід. Одначе вам треба навчитися поєднувати, ну я б сказала, <laughs> реальне і нереальне, якщо можна таким чином сказати. Бо ви дуже часто можете сумніватися у власній інтуїції, а вам говорять, що не потрібно цього робити. Одначе вам і не потрібно вдаватися суто в той момент, коли от хай мене ведуть за ручку, чи хай мені там допомагають, чи хай я буду постійно покладатися на когось, а не на самого себе. М-м. М-м. Ви маєте як знайти в цьому а, золоту середину.
А давайте я тепер спитаю, а для чого вам оцей момент золотої середини? Ну, для розвитку власного це я зрозуміла, але взагалі, який профіт від цього може бути? Давайте, який профіт від цього може бути? Угу. Активний рух, при тому розуміння, куди ви хочете рухатись. Далі, інтуїтивне відчуття, те, що ви маєте поєднати разом із власним баченням або власною зіркою, на яку ви орієнтуєтесь. В той же самий час, так, почекайте, руна, ха-ха, оце цікаво, зараз все поясню. Зараз все поясню. Чому я так посміхнулася? Дивіться, мені показують про те, що, от бачите, руна отрути, вона не в перевернутому, але вона і не в прямому значенні. Це про розуміння, коли ми не тільки спираючись на інтуїцію, а й на власне бачення розуміємо, які люди отруйні, а яка стабільність отруйна, яка стабільність нульова, некорисна, непотрібна, де ми не маємо впадати в момент, що це щось таке кармічне, і на цьому зависати, заліпати. М-м. Тут, знаєте, це як можливість рухатись далі. У нас в даному випадку сама головна руна йде перша. Це чоловіча руна. Це може бути, що ми можемо в результаті отримати? Навчитися е- вирізняти людей. Умовно говорячи, отруйних, неотруйних. Десь це буде на інтуїтивному рівні, десь це буде пов'язано із вашим власним досвідом, тому має бути і ті, і ті моменти. Далі. Для когось це може бути розуміння активності. Що знову, мені хочеться щось зробити, але я розумію, десь відчуваю інтуїтивно, що щось не так. Спираючись на власний досвід, ми знаходимо ті моменти, які нас бентежили, але як не вистачало можливості, не вистачало ресурсів, не вистачало вмінь, знань, це побачити від початку. Тому і має бути досвід не тільки, коли вас підказують ваш рід, говорять, що ну ось послухай, послухай, ви повинні їх слухати без питань, але ви повинні ще мати і власний досвід. І якщо ми говоримо м- щось на перспективу, одразу вам скажу, перевернута руна справедливості, ну або, як хочете, руна кармічності, вона говорить, що ви можете досягнути набагато більше, ніж будь-хто з вашого роду.
У вас для цього є всі можливості. Але якщо, перше, ви навчитеся чути себе, тому що саме через вас вам підказує ваш рід, і в той же самий час використовувати власний і набувати власний досвід. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!